Доброго ранку, уже і жовтень пройшов, настали дні холодні. До нас, я чула, морозець прийде вночі сьогодні. Впаде на луки, на гаї, побілить лист на вишні, погасить сонечка мої в саду жоржині пишні. Та морозцеві й тому не дам жоржини стовпати. На руки їх візьму, понесу до хати. Ось таке привітання. Будьте сьогодні уважні. Зараз у нас починається заняття з математики. А зараз послухайте, будь ласка, діти. Подивимося на малюнок. Що ми бачимо на малюнку? Що це ви бачите на малюнку?
Облака.
Правильно, хмарки. Скільки хмарок? Порахуйте.
Дві. Два.
Дві.
Два.
Дві хмарки. Дві хмаринки, дві сестрички, рано вранці вмили личка. Погуляти захотіли, ясним небом полетіли. Вітерець їх підгоняє до калинового гаю. Подивимося на малюнок уважно. Скільки тут калинок, діти? Хто їх може полічити? Скільки квіточок жовтеньких у травичці зелененькій? Хто з вас, хлопчики і дівчата, зможе їх порахувати? Тож, дітки, скільки калинок ви бачите на малюнку, кущиків?
Два.
Так, два кущики.
Два.
А скільки жовтеньких квіточок внизу на травичці?
Два.
Тож, де квіточки?
Два.
Так, вірно. Полетіли далі хмаринки до зеленої галявки. Тут ростуть грибочки вправно. Порахуємо їх гарно. То скільки грибочків ви бачите на галявинці?
Два.
Правильно, один, два, два грибочки. Молодці, розумнички. Дітки, пригадайте, що число 2 ми позначаємо цифрою 2. Ось бачите на малюнку, цифра 2. А зараз будьте уважні, послухайте віршик. Дві конячки гарцювали, наче в парі танцювали, ходять поруч, крок у крок, лиш підкови цок та цок. Щоб цю пару описати, треба нову цифру знати. І секрета тут немає. Цифру 2 кожен знає. Так, ми знаємо цифру 2. Ось подивіться, вона знову з'являється у нас на малюнку. Як лебідка, двійка вміє вигинати довгу шию. По ставку, немов жива, пропливає цифра 2. Число 2 ще називають словом пара.
Пара лиж, подивіться на малюнок, пара рукавичок, пара шкарпеток, пара також чобітків може бути. Так, добре, черевичок і так далі. А зараз будьте уважні, ми з вами зробимо фізхвилиночку. Приготували свої рученяточка, а фізхвилинка буде про борсучка. Бачите, ну, такі гарненькі борсучки у нас. Борсучок вночі не спав, нірку він собі копав. Там трудився і старався, вліво, вправо нагинався, лапками так вправно рив, ще й голівкою вертів. А як перша зійшла зірка, вийшла в нього гарна нірка. Є там спальня і столова, славна хатка борсукова. Ось таку ми зробили з вами фізхвилинку. А зараз будьте уважні. Погляньте, будь ласка, уважно на малюнок і послухайте пригоду, яка трапилась з ведмедиком та їжачком. Одного разу вони вирішили піти в гості до зайчика. По дорозі вони побачили річку, через яку було перекинуто два містки – синього кольору і жовтого кольору. О, і червоного кольору, вибачте, будь ласка. Їжачок запропонував ведмедикові перейти річку по червоному містку поруч із ним, але вони не змогли вдвох поміститися на містку. Тоді ведмедик запропонував перейти річку по синьому містку. І друзі успішно дісталися до зайчикової хатинки. Як ви гадаєте, дітки, чому друзі не помістилися на червоному містку? На ось цьому.
Ну,
Чому вони не помістилися?
Узенький. Ну, смотри, узенький.
Узенький.
Ну, правильно, місток був червоного кольору, він вузенький. Ось подивіться, я показую вам стрілочкою. А чому змогли пройти по синьому містку, дітки, як ви гадаєте?
Большой.
Тому що він широкий, правильно.
Широкий.
Ось давайте ми з вами порівняємо ці два мости. До нього накладемо один місток на інший. От ми наклали на синій червону смужечку. І ми побачили, що червоного кольору місток який був? Вузенький, а синього кольору місток був який?
Широкий. Так.
Широкий.
Так, широкий, правильно.
Самый.
Молодці. Зайчик зрадів гостям і запропонував пограти в гру кораблики. Є два зображення, опять же ж, річок. Так, подивіться уважно на цей малюночок. Є два зображення річок – широкої і вузької. Широкий він, ось бачите, і вузький. Давайте відправимо кораблики плавати. Як ви гадаєте, діти, якою річкою попливе великий кораблик? Широкою чи вузькою? Великий кораблик, як ви гадаєте?
Широкая.
Широкий.
Так, правильно. Річкою попливе, великий кораблик попливе широкою річкою. А якою річкою попливе маленький кораблик, ось він внизу? Як ви гадаєте?
Узенькой.
Так, правильно, вузенькою, молодці. Тож давайте ми їх відправимо. Ось він поплив великою
Не было легко.
і маленький маленькою, вузькою річкою. Так, добре. Звірята пропонують вам виконати завдання дуже цікаві. Подивіться уважно на малюнок. Скільки вух у мишок?
Сколько?
Будьте уважні, скільки?
Три.
Два вушка у мишки. Пара, так?
Лавочка.
Мгм.
І хвостів у двох білочок. Скільки хвостів у двох білочок? Будьте уважні.
У двух. Сколько?
Три. Три.
Два хвоста.
Два.
Два, правильно, два хвости. Скільки крил у птаха?
Сколько крыл у птички? Крылышек сколько у птички?
Два.
Так, два, пара.
Два.
А зараз, дітки, послухайте віршик загадку. Півень злетів на тин, а там півник ще один. Скільки півників усіх, полічи швидше їх.
Сколько птичек? Петушков сколько?
Скільки півників стоїть на Правильно.
Два. Два.
Був спочатку один, а потім стало два. Ось листок та ще листок заховались між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. То скільки листочків на екрані бачимо?
Сколько листьев? Есть.
Два.
Два. А якого вони кольору? Давайте подивимося. Кленовий листочок якого кольору?
Красного.
Червоного, да?
Поруч якого кольору?
Зеленого.
Зеленого. Молодці, розумнички, добре.
Тьом, сидиш.
Я з вами задоволена, ви розумнички. Ось сьогодні ми, дітки, з вами закріпили число та цифру 2, а також закріпили поняття широкий та вузький. Всі ви, дітки, молодці, добре працювали. До побачення, до нових зустрічей. Наступне заняття у нас буде в п'ятницю. До побачення.
До побачення.
Побачення.